Всім привіт! Зараз я розповім, як можна взяти інформаційну довідку у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно відносно підприємства. Сподіваюсь, ви вже зареєструвалися на цьому сайті Мін'юсту. Якщо ні, то реєструємося і заходимо. Для прикладу я покажу, як взяти інформаційну довідку щодо майна фірми «Регіональні ресурси», яку у 2017 році придбав нардеп, екс-президент Державної будівельної корпорації «Укрбуд» Максим Микитась. У своїй декларації Микитась вказав, що фірма йому обійшлася в 60 тисяч гривень. Так, ходимо сюди, йдемо далі. Так, юридичні особи вибираємо. Ну і вводимо код фірми. Тиснемо на «Знайти». І бачимо, що щоб отримати довідку, нам треба здійснити оплату, і це буде коштувати 23 гривні. Після здійснення оплати отримуємо довідку. Бачимо, чим володіє фірма. От, ну, зокрема, нежилим будинком, який знаходиться в самому центрі Києва, на вулиці Пушкінській, 27.